Буває часом, сліпну від краси, спинюся, тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є. Дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і надмінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Тримає мужній дух в містах і селах України, простори чорні лісосмуг, червоні кедри калини, молитви матерів вночі, перші крики немовляти, мерехтливий світ свічі в підпіллі бабиної хати. Там вірять де солдат і його віра в перемогу. Нам сьогодні бачимо, хто брат і хто прийшов на допомогу. Уже сьомий день гуде земля, і хоч сирени не вщухають, ми переможемо, бо ворогів, упевнена і не сумніваюсь, знаю.
Ми дуже любим весь наш край і любим Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину, там соловейко навесні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
За Україну молюсь, молюся за близьких, звертаюсь до Бога, до неба святих. Дай миру, дай спокою, Боже, прошу, дай світлої радості, знаю, часом грішу. Простити нам, Боже, провини всі наші, простити нам, Боже, надіюсь на краще. Надіюсь і вірю, ти, ти нам допоможеш, вистоять, витерпіть, здаватись не можна. Не здамо України, Україна із нами, наша держава, гордися синами. Країною, гордися своїми дітьми. За тебе всім серцем молимось ми.
Наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Чи на світі є країна ще миліша за наш край? І в щасливі й злі години на, ми для неї живемо, на Вкраїні й для України будем жити й помремо.
Небеса блакитні сяють з глибини, а пшеничні житні мерехтять лани, образ ти не зблідне, хоч минуть жнива, це знамено рідня, злото і синява. Прапор наш, як літо, в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить.